Ну що ви, гайси? Коротше, відос про ризики в бджільництві. Я думаю, багатьом із вас буде цей відос корисний, як для матерів, так і для сильно великих асів. Тим не менше, прошу додивитися до кінця, і ви дізнаєтеся те, про що ви навіть не думали. Отож, ризики в Б, Д, Ж. Ризики в бджільництві. Блін, получилося як буква С і цифра 2. Ну, ладно. Тепер буква Ж. Так, тут, <clears throat> дивіться, я зразу вам хочу зазначити. Всі перезвати я не зможу. Бо в кожного є свої якісь в регіоні, кожного пасічника спіткають різні нещастя. Але базово я вам точно скажу, що може з вами трапитися, коли ви взялися за пасічницький бізнес. Значить, <clears throat> перше, дуже великий ризик, коли ви розпочинаєте бджільництво, дуже великий, це неправильно обрати систему вуликів. В чому ж заключається цей ризик? Наприклад, ви обрали систему вуликів, почали пасічникувати, і тут ви взнаєте, їх тяжко перевозити, незручні в транспортуванні з місця на місце, незручні в тому, щоб звідти відкачувати мед, незручні в тому, щоб звідти брати велику кількість меду. Коротше, дуже багато незручних моментів. Через то, коли ви хочете займатися бджільництвом, вам потрібно перше це знайти людину, яка б вам це проконсультувала. В плані типу, ви кажете, я хочу займатися пакетним бджільництвом, робити виключно відводки. Каже, окей, тобі підійде така система вуликів. Або я хочу займатися промисловим бджільництвом. Каже, окей, тобі підійде така система вуликів. Тут повинен бути виключно фаховий підхід. І насправді дуже мало людей знає, як правильно вибрати для себе систему вуликів, яка б працювала в майбутнє. І починають робити солянку. Типа, давай поставлю лежака, давай поставлю українку, давай поставлю рут, давай поставлю рогатий вулик, давай поставлю, поставлю, поставлю. Це поставлю закінчується тим, що ти приходиш, тебе 50 сімей, і всі 50 сімей в різних системах вуликів. Це саме перший ризик. Отже, вулики. Далі, другий ризик, який вас буде спіткати. По-любому. Коли ви починаєте займатися бджільництвом, і ви, наприклад, вирішили так, окей, треба знайти, де купити бджіл. І ви починаєте шукати. Набираєте якогось Василя і каже, да, окей, в мене тут самі лучші бджоли на всьому світі. Приїжджаєте, купляєте тих бджіл Василя, але Василь попередній сезон рішив трошки використати ройових маток. Ви тих бджіл садите в свої вулики, починаєте з ними працювати, і в якийсь прекрасний момент ви бачите, що у вас вся пасіка починає роїтися.
Тобто другий момент, який вас може спіткати, неякісна оцінка вибраних бджіл, неякісно підготовлений момент покупки, неякісно або несовісно продані вам бджоли. Тобто цей момент теж, як можна уникнути? Перше, купувати бджіл виключно в людей, які мають паспорт пасіки, виключно в людей, які дійсно в цьому розбираються. Як знати, чи людина розбирається? Берете з собою людину, яка розбирається, і потім ви з ними спілкуєтеся на ці всі теми і аналізуєте. Тобто неправильна покупка бджіл. Часто генетика просто вилітає в жопу. Зразу ж. Тобто, давайте тако, генетика бджіл. Або вам обіцяли там сильно великого бакфаста, а той пасічник, який займається тим бакфастом, дупля не відбиває, що в наступному поколінні ну не буде того. Відбувається виродження, гібридизація. Тобто, ну, все вже буде не так. Тобто, ну це, звісно, що перше, що другий момент, це пов'язано 100% з некомпетентністю. Але я конкретне місце вказую, де ви можете прогоріти. Далі, третій пункт. До речі, у мене от цей пункт в мене був. Оцей пункт. Якщо цей пункт я чітко понімав, то цей пункт в мене був. Прийшлося, блін, взнавати, вчити генетику. Ну, благо, це ще в мене було в школі. Так, третій момент. <clears throat> Третій момент, він дуже часто трапляється. Третій момент, він спіткає абсолютно всіх. Це недоброякісні сусіди. Якщо у вас цього не трапилось, це дуже добре. Тобто сусіди, пояснюю, чого. Вирішили ви поставити ту пасіку. Неважно, що в селі ще є пасіки, неважно, що ще є багато других бджіл. Сусідську дитину вжалила бджола, чи сусіда вжалила бджола, і винуваті будете ви. І потім цей сусід влаштовує вам такі розборки, що ви вже не раді, що купили тих бджіл, ви вже не раді, що почали займатися тими бджолами, і ви вже думаєте, як би то звалити вообще з того села, і з того району, з того міста, тобто з тої області, бо ну, наскільки мозг виносять, що то просто капець. По-різному буває. Ну, цей ризик дуже легко бореться, дайте літру меду для сусіда за те, що він ваш сусід, і він до вас ніколи нічого не буде цей. Або входьте в площину закону, ставте забор 2,5 метри, і тоді теж буде все нормально. Далі, четвертий ризик, який вас по-любому жде. Тобто, розумієте, це все по-любому, да? Бо більшість все ж таки нехтує багатьма правилами, там, навіть при покупці бджіл. Четвертий момент.
Момент, який для багатьох кажеться якби банальним. Но багато на цьому горить. І в нас оце був випадок, що люди на цьому дуже серйозно погоріли, що там бджоли вбили людину. І по вині того, що неправильно були зафіксовані вулики і неправильно перевозилися. Це транспорт для бджіл. Транспорт. Дивіться. Чого це важливо? Я коли проходив практику на промисловій пасіці, і на одній, і на другій, на яких я був, там чітко прораховано, яким транспортом, куди везеться, як закріплюються ті вулики. Там чітко продумана система погрузки бджіл, там чітко продумана система постановки бджіл на місцях, зняття бджіл з місця, тобто максимально все чітко. І це давало можливість перевозити бджіл без різниці на яку кількість кілометрів. Бджоли спокійно себе почувають. Там є певні хитрощі, певні тонкощі, певні нюанси. Я їх всі добре знаю. І я вам скажу, цей пункт дуже важливий. Через то я в попередньому своєму відео на каналі, яке було знято вчора і закинуте вчора, то я вам хочу сказати, що є такий момент, коли пасічник думає, ага, поставлю на прицеп і повезу. Приблизно воно так і працює, але прицеп повинен бути обладнаний. Або думає, окей, кину на мотоблок і повезу. Приблизно так і працює, але куди ти тим мотоблоком завезеш тих бджіл? Тобто, колись теж я перевозив бджіл, теж ще в школі. Ми нагрузили прицеп, вообще минули всю площу законності в плані, там, точніше, всю площу безпеки. Ще й поліція нас тоді, ну, не зупинила, просто нас супроводжала, нам помогла. Ми не домовлялися про це на той момент. І ну, от такий момент був, що коли ти перевозиш бджіл, коротше, що там сталося? У нас просто спускався з горбка, мотоблок від прицепа відчепився, хоч і по всіх правилах там все повинно було бути чітко, але відчепився під вагою, там якась ямка попала, просто воно очіплюється. Добре, що там були цепи, які страхували. Тобто, по-різному можуть бути ситуації. Через то транспорт – це дуже великий ризик. Через то я завжди кажу, транспорт повинен вибиратися чітко або чітко заточуватися під бджіл.
І момент, який стався тоді, тобто транспортування бджіл — це дуже великий ризик. Ну, наприклад, одна із тих промислових пасік, це була в Україні, то нам було пофіг, куди тих бджіл везти. Хоч всю Україну можна було з ними проїхати. І точно так само в Америці, чого, бо там є певна система чітко заточена. П'ятий ризик, вже намалював. П'ятий ризик це, ну, це потрави.
Ну, я ж кажу, перша стаття, оце все волновали.
Це ризик, я думаю, про нього багато говорити не треба. Понятно, що якщо бджоли покроплять невідповідними пестицидами, а я вам скажу, любий пестицид або засоб захисту рослин ЗЗРК буде відповідати тому, що бджолі це не добре. І що для бджоли це тяжко. Для бджоли, ну, люба бджола, люба комашка буде від цього страдати, від любого пестициду, який би він не був гуманний і безпечний. Тобто цей ризик мінімізується дуже просто, треба говорити. Не треба казати, а, агрономи погані. Ні, приїдьте, поговоріть. Ваша пасіка – це ваша відповідальність. Задача агронома – вирощувати, ваша задача запилювати, збирати той мед. Ну про це потрібно говорити. Я дуже не люблю, коли кажуть, а якщо покропив і в мене бджоли подохли. Ну так треба зробити так, щоб ти про це як мінімум знав. Або думай, куди везеш. Тобто, ну, панове, тут, якщо ви везете на ріпак і ви чітко знаєте, що там може бути таке, винуваті виключно ви. Я теж пасічник, і в мене теж це якби стосується. Далі. Шостий пункт. Шостий пункт. Шостий пункт це неправильна технологія відкачування меду. Тобто, пояснюю. Є певні вимоги до того, коли ви мед можете діставати з гнізда. В противному случаї він скисне. Вологість його повинна бути не більше 18%. Є спеціальні вологоміри, туди капельку ложиш, дивишся, там все чітко.
На вулиці холодно,
Але що це ризик? Тому що дуже часто пасічник спокушається відкачувати мед швидше для того, щоб бджоли принесли ще. І не жде, коли бджоли запечатають хоча б відсотків 35-40 стільника. Ну, правило ладошки, приложуєте на рамку ладошку, і якщо запечатано стільки, скільки займає ваша ладошка, то есть можна качати. Просто я знаю людину, яка викачала мед, оцей момент не врахувала, типу, ай, дозріє, і в результаті в неї скис. Ну, приблизно тонна меду. Тонна меду, коротше, була виготовлена медовуха. Ризик дуже цей. Плюс в медові є Тут ще можна додати зберігання. В медові є така штука, називається гігроскопічність. Мед в себе може вбирати все. Ну, це гігроскопічність, це більше про воду говориться, але в цілому мед в себе вбирає запахи. Мед абсолютно, ну, якщо ви поставите збоку коло меду солярку, то мед через який час почне пахнути як солярка. Тобто це дуже такий важливий момент. Через то правильне зберігання, технологія, це все дуже важливо. Це дуже важливо. Якщо ви хочете бути добросовісним пасічником, ні, то ваше діло. Тоді вам на цьому каналі нема що робити. Далі. Сьомий пункт. Сьомий пункт. Дуже теж важливий. Це погода. Погода. Цей ризик, в принципі, протягом всієї історії бджільництва супроводжує людей. І ми не знаємо, буде той рік хороший чи не буде, але старші люди або стародавні люди, скажімо так, вони як це питання старались вирішувати. Вони шукали певну закономірність від року до року і до якихось релігійних свят прив'язували той чи інший там феномен. Наприклад, якщо на стрітення буде капати зі стріхи, да, то буде рання весна. А для пасічника це означає, що якщо буде рання весна, то його бджоли почнуть скоріше розвиватися. Перший момент. Другий момент. <clears throat> Є таке правило в бджільництві, знову ж таки по релігії, що виставляти бджіл на теплого Олексія. Чого на теплого Олексія? Бо якщо на теплого Олексія буде тепле, бо в той день завжди тепло, то типу, ваші бджоли будуть класно протягом сезону розвиватися. Або провести на початку релігійного року, не календарного, а релігійного, обряд, типа захисту пасіки святим Зосимом. Є такий типа святий, який відповідає за бджіл. Тобто є там свої моменти, купа. Але в наш день це робиться трошки легше. Ви заходите, відкриваєте синоптик, дивитеся приблизна погода там на, наприклад, лютий. І ви там бачите, що там буде десь плюс 10 в тіньку, да, плюс 12, знаєте, що в цей період можуть бджоли піти на обльот. У вас є шанс подивитися пасіку. Або дивитеся, там, чи буде спекотне літо, чи не буде. Тоді ви можете більш-менш спрогнозувати, чи буде ваш мед з гречки, чи не буде. Тобто, от такі моменти. Тому погода або град побив кришки на вуликах, да, там, не знаю, щось, і таке буває. Дуже часто. Або буває, що ви приїхали в ліс, дуже жарко, в лісі щось загорілося, і ваші вулики згоріли разом з бджолами. Або буває, що повінь настане. Тобто дуже є багато цих специфічних моментів. І виходячи з цього, я покажу вам наступний ризик. Це місце розташування.
Дві букви Н. Як відомо, бджоли селяться не кругом. Причина то є дуже багато, але дуже важливе розташування пасіки. Чому? Тому що якщо ви пасіку розташуєте в місці, яке не захищено від вітру, бджіл постійна буде задача гріти гніздо, вони не будуть вам збирати мед. Якщо ви розмістите пасіку, де постійно вологість, постійно в вуликах буде сирість, це буде впливати на здоров'я бджіл і так далі. Тому розташування — це дуже такий значний момент. Ну, безпосередньо <laughs> розташування сусідів це теж. <clears throat> Далі. Наступний ризик, який вас буде супроводжувати, це світова ціна на мед.
Коли я на як на дітей, я
Чого це ризик? Ви ніколи не знаєте, на наступний рік мед подорожчає чи подешевшає. Ну як, можна прогнозувати, воно прогнозується, але ми не знаємо, що буде в світі. Іменно від світової ціни на мед залежить ціна всередині держави і в цілому визначається попит на мед. Тому від світової ціни на мед ви завжди можете робити висновки по тому, по якій ціні ви будете в роздріб реалізовувати мед, по якій ціні ви будете мед реалізовувати на тому чи іншому етапі, чи ви будете оптом здавати. Світова ціна на мед передбачає в собі на світлі меди ціну дорожчу, на темні нижчу. Це переважно так. Тобто, тут можна включити ціна на мед і світова ціна на мед. Тобто, ви можете накачати 10 тонн меду, але так як цього року, типу, по 40 ви не схочете здавати. Ну, тоді ми включаємо 10-й ризик. Персональна відповідальність за реалізацію меду. Відповідальність ваша.
Саме те, що
Чого це так важливо? Викачали десь 10 тонн меду. Світова ціна на мед нас підвела. Да? Тобто в середині держави мед не стоїть 2 долари. Ви розумієте, що ваших 10 тонн або ви здаєте по 40 гривень і получаєте на виході, скільки там 400 тисяч, або ви цих 10 тонн можете якось реалізувати по-іншому, хоча б по 100 гривень і отримати мільйон. Тобто дві великі різниці, різниця в 600 тисяч. І оцей пункт кожен пасічник повинен розуміти, це його персональна відповідальність. Персональна відповідальність. Не нийте, що немає ціни на мед. Підняли жопу, пішли працювати. Працювати в плані реалізації меду. Не можете ви це зробити, попросіть ваших дітей. Не можете ваших дітей, попросіть, найміть людину, яка б це робила за процент від реалізованого.
11 пункт. В бджільництві є така штука, яка називається хвороби. І цей пункт в різні роки знищував половину пасік, наявних в державі. І один із років це було, коли появився кліщ вароа на території радянської України, винищив щось там 70% пасік. Ніхто не знав, що з ним робити. Для всіх це було щось нове, до того такого тут ніколи не було. Тобто хвороби. І це ми говоримо не тільки про хвороби, які там можуть бути вспишки, а ми говоримо про хвороби. Ваш сусід має два вулика, він за ними, ясне діло, не дивиться. Або дивиться рідко. І в нього всередині вулика почався, ну, скажімо, вспишка аскосферозу. І потім воно пішло у вас по інших пасіках наявних. І ваша пасіка попала в зону ризику, тому що трутні бджоли між собою там літають і так далі. І все. І все. Тобто багато не треба. І потім ви будете втрачати бджіл, хоч і будете думати, що ви все зробили. Ну, якщо ви компетентні, то ви це будете... Ну, все одно втрати будуть по-любому. Тобто хвороби бджіл – це дуже такий важливий момент. Сюди входить нозематоз, брульоз, акарапідоз, аскосфероз, хімічний токсикоз, падевий токсикоз. Коротше, сюди входить дуже багато моментів. Потрави я виділяю в окремий, а тут входять ці моменти. Так, падевий токсикоз. Значить, падевий токсикоз, що собою являє? Це коли осінню у вас нема взятку. Вже ніде нема взятку. Ну, багато в селі є виноградників, яблук, грушок. Коротше, вони падають, виділяють сік, і бджоли цей солодкий продукт збирають. Результат: бджоли несуть вулики падь, і потім вона важка, важка для зимівлі. Бджолиний кишково-шлунковий тракт не може це нормально перетравити з мінімальною кількістю надлишку в кишечнику. І падовий токсикоз дуже часто стає причиною неперезимованих бджіл. Це є ризик. 13 пункт. Зимівля.
Зимівля. Які б ви не були грамотний пасічник, ви збираєте бджіл взиму, но температура нестабільна. Наприклад, у вас нема зимівника, зимуєте на волі, температура нестабільна. Результат будуть коливання постійно в вулику. Десь там сніг нападав, щось розтало, попало в вулик. Коротше, бджоли не перезимували. Дуже часта причина – голод зимою. Навіть не по тій причині, що немає всередині кормів, а вони неправильно розміщені. Потім, другий момент. Дуже часта причина – це надлишкова вологість вулику. Чому? Тому що пасічник не продумав систему вентиляції. Третя дуже часта причина – це хвороби бджіл, які зимою можуть прогресувати, а саме це варроатоз. І четверта причина – це якісь шкідники. Ну, шкідники, ладно, там, ну, типу, мишка, все рідко попадає. Но перші пункти, факт є фактом. Тобто зимівля – це сплошний ризик. А ще є момент, коли зимою зараз, це так, зараз, раніше так не було, потеплішало, бджоли там в січні пішли на обльот, якась частина бджіл може загинути, бо різко потім стає знов холодно. Тобто зимівля – це 13-й ризик. І ще один такий із дуже важливих ризиків – лінь. Це буде ключовий базовий ризик, який я тут скажу в цьому відео. Лінь. Чому лінь? Ай, сьогодні погода погана, коротше, не піду я до тих бджіл, не хочу. Ай, блін, слухай, давай цей мед викачаємо потом, зараз немає коли. Ай, я сьогодні втомився, хочу поспати, треба йти спати. А в цей період бджоли зроїлися, мед ти не викачав, закристалізувався. Ай, не поїду сьогодні, не закормлю, бо я хочу поспати. Да? Типа там треба встати в 5 ранку, поїхати кормити, а ти, блін, спиш. Коротше, оце дуже часто трапляється тоді, коли пасічник лінивий. Як результат, негативні результати. До речі, такі люди саме більше ниють в коментарях, що щось в них не так, що щось я неправильно кажу. Треба працювати. Якщо б ви працювали в себе вдома хоча б один місяць, так як ви працюєте в Польщі роками вже, деякий рік працюють, деякий сезон працюють, хоча б один місяць в тому самому графіку, в тому самому темпі, ви побачили б колосальну сумасшедшу різницю.
І ви навіть цього, ну, просто прикиньте, ви кожен день ще працювали по 12-13 годин з продуктивністю, такою, як в Польщі. 15 минут на перерив і далі працювати. На пасіці в себе вдома. Ви уявляєте, який би у вас був би результат? Коротше, лінь. Сюди входить небажання вчитися, небажання щось нове взнавати і так далі. Тобто, от все це є сукупність того, що вас приблизно жде, коли ви починаєте займатися бджолами. Ну, або це те, з чим ви ще можете зіткнутися, якщо ви вже займаєтеся бджолами. Я питаюся пригадати ще якісь такі моменти, які безпосередньо мене спіткали. Ну, це незнання біології бджіл. Давайте ще додамо. Зараз розкажу просто ситуацію. Незнання біо. Дивіться. Рішив Назар, коротше, поміняти маток. І думає, так, походу, що мені маток зараз нема за що купити, виводити своїх в мене вже немає часу, треба міняти вже. Коротше, що я зроблю? Зроблю тиху заміну. Щипнув для них по лапці, в принципі, да. Но я не врахував того, що бджоли без лапок можуть літати. Матки. І потім результат, ти приходиш на пасіку і дивишся, а щось сім'я ослабла, дивишся, там матки нема, молода бігає. Думаєш, о, нормально, потім дивишся, взагалі розплоду нема. Ти розумієш, що ніякої тихої заміни тут не сталося, полетів в рій. І якщо ви оцей момент, допустимо, там не прорахуєте щільність посадки, вулику, бажання бджіл роїтися, стара матка, бо треба по-любому міняти на нову і так далі, то ви можете позбутися бджіл роїнням. От такий момент. У мене таке було колись в школі на пасіці ще. І плюс для мене був той момент, що треба просто не гратися з тихою заміною, а треба самому міняти там матку на нову. І не лінитися. Дуже важливо. Ну от, в принципі, це те, з чим ви будете стикатися. Якщо я зараз ще стану тут подумаю, то можна ще позгадувати різних моментів. Але все це об'єднується в одну базову проблему, яка називається некомпетентність. Через то я кажу, що на пасічника треба вчитись, треба довго вчитись, нудно вчитися, треба багато практикуватися, треба взнавати, читати, не лінитися. Навіть в самих досвідчених пасічників якісь косяки можуть бути. Є речі, які можуть бути, це не, ну, типу, погода — це не по вашій вині. Понятне діло, що падовий токсикоз — це по вашій вині. Генетика бджіл переважно по вашій вині, потрави По вашій вині, не по вашій, типу, як ви договорилися. Відкачування 100% по вашій вині, транспортування 100% по вашій вині, світова ціна на мед, ну, ви на це не можете повпливати. Тобто, от такі моменти. Реалізація меду 100% ваша відповідальність. Тобто, от такі речі, вони є базові, вони є речі, які треба розуміти. Тому, панове, не лініться, розводьте бджіл. Можливо, ви хочете щось з цього всього знати більш детально, більш конкретно. Я роблю платні консультації людям і спілкуюся на конкретну визначену тему. Так що всім гарного дня, на все добре, тримайтеся купки, всіх вас люблю і все буде добре. Підписуйтесь на ресурси Beekeeper of Ukraine в описі під відео і безпосередньо на цей канал, який вам показав це відео. Всім гарного дня!